Якби аркан Шут умів розмовляти, він би, напевно, сказав щось на зразок цього. О, ти хочеш поговорити зі мною? Ну що ж, по-перше, я Шут. І хоч я можу виглядати легковажно, насправді я один із найважливіших арканів у Таро. Я тут, щоб нагадати тобі про всі можливості, які можуть бути перед тобою, і навіть про те, що ти, можливо, досі не розглядав. Істина в тому, що я – це перший крок на шляху. Я той, хто завжди на порозі нового початку, навіть якщо це виглядає як звичайна безтурботність. І тут важливий момент. Люди часто думають, що я несерйозний, що я, мовляв, просто дурень. Але ти не розумієш, як важливо мати сміливість ступити на невідомий шлях. Я – це не страх перед невдачею. Це дії, які випливають з прийняття своїх помилок і невдач. Ти часто шукаєш сенс, чи не так? Думки, питання про те, що важливо в житті. Але ось у чому штука. Життя – це не те, що ти повинен робити. Життя – це те, що ти хочеш робити. І в цьому й криється суть того, чому я існую. Я стою на межі можливостей і великих змін. І якщо ти готовий відпустити свої страхи і сумніви, ти побачиш, як у тебе відкриваються нові горизонти. Я не маю чітких планів. Мої кроки нерідко хаотичні, мої рішення імпульсивні. Але в цьому і є моя цінність. Я нагадую тобі, що іноді важливо просто йти вперед, навіть якщо не знаєш, куди ти йдеш. Можливо, ти поважаєш безпеку, контроль, раціональність. Але поглянь на мене, я не боюся не знати. Я з радістю кидаюся в глибину небезпеки і непередбачуваності, бо знаю, що найкращі можливості з'являються саме там, де немає чіткої дороги. Чи ти помітив, як часто ми самі створюємо свої обмеження? Ти запитуєш, а хіба так можна? Я відповім, а чому б і ні? Я сам це відповідь на твої питання про те, що є можливим. Всі твої обмеження – це лише уявні стіни, які ти побудував із власних страхів і переконань. Коли я ступаю в цей світ, я не бачу кордонів. Можливо, це наївно, але це також величезна сила. Як багато ти втрачаєш, коли боїшся? Що могло б статися, якби ти просто дозволив собі рухатися вперед, не знаючи точно, куди це веде? Адже найцікавіше завжди знаходиться поза твоєю зоною комфорту. І я, Шут, стою там, чекаючи, поки ти зробиш перший крок. Люди інколи бояться своїх мрій, тому що вони здаються надто великими або надто неможливими. Але ось що я скажу тобі, не існує надто великих чи надто неможливих мрій. Це лише обмеження, які ти сам собі наклав.
Тому я не тільки жартівник, я також той, хто допомагає побачити світ таким, яким він є насправді. Це нескінченний потік можливостей, і всі ми є частинами цього потоку. Але зупинимось на хвилинку, гаразд? Чому я завжди виглядаю таким безтурботним? Чому я весь час сміюсь, не надто замислюючись над важливістю своїх слів? Це ще одна з моїх властивостей. Я не беру на себе надмірну відповідальність за кожну деталь. Я дозволяю собі бути безтурботним і веселим, бо в цьому є своя сила. І ти можеш навчитися цього. Світ не потребує твоїх постійних пояснень чи виправдань. Він просто потребує твого емоційного зв'язку з ним. Він потребує тебе таким, яким ти є, без страху і тривоги. Ти вільний, так само, як і я. І всі ці обмеження – лише твої вигадки. Можливо, я здаюсь тобі дурним? А може, ти боїшся, що якщо будеш таким, як я, тебе не сприймуть серйозно? Але давай поміркуємо, хто насправді важливий у твоєму житті? Ті, хто очікують від тебе певної поважності і серйозності, чи ти сам зі своїми бажаннями і сприйняттям світу? Тому, коли я кажу, що не маю чіткої мети, це не означає, що я не маю значення. Моя мета – це сама свобода. Це можливість йти вперед без страху, без чіткого плану, без турботи про наслідки. І ти, можливо, теж хочеш вирватися з обмежень і відчути себе живим та справжнім. Тож, звісно, я не серйозний. Але чому ми всі повинні бути серйозними весь час? Невже життя не повинно бути інколи грою, якою ти насолоджуєшся, а не лише боротьбою за якусь далеку мету? Чи не все це частина великої гри, де кожен рух може бути чудовим, якщо ми тільки дозволимо собі на нього наважитись? Моє послання для тебе просте. Перестань себе обмежувати. Іди, смійся, грайся, досліджуй, навіть якщо не розумієш точно, куди це все веде. Я, Шут, гарантую, ти знайдеш там щось чудове, щось таке, чого ти не міг би знайти, залишаючись у своїй безпечній зоні. Тому що я – це можливість. І я завжди поруч, якщо ти готовий відкрити для себе новий шлях.